Кошти для маленького Олексія збирали на благодійному концерті академічної хорової капели "Орея" у Житомирі. Півторарічний хлопчик страждає на вроджену ваду серця, і йому терміново потрібно робити дороговартісну операцію, грошей на яку своїми силами батьки знайти не можуть. Підтримати батька дитини вирішили артисти хору на чолі з їхнім керівником Олександром Вациком.
Це наш товариш, мій помічник, адміністратор. Ну, сталося горе, треба допомагати. Я думаю, що проведе Юрій операцію і все буде в порядку.
Допомагати в організації благодійного вечора по збору коштів на операцію для малюка узялися житомирські депутати.
Неделю назад ко мне обратил, э, обратился коллектив «Орея» с целью, соб- э, с целью попросили помочь собрать деньги на операцию э, маленькому мальчику Алексею. А наша задача была уже собрать тех людей, которые готовы впитать это искусство и откликнуться на, на эту просьбу, что мы сегодня и сделали.
На концерті хорової капели "Орея" благодійники зібрали двадцять вісім тисяч гривень. Це кошти, які пожертвували присутні, а також передали ті, хто не зміг долучитися особисто.
Хотел бы поблагодарить всех вас за то, что вы еще раз, еще раз поблагодарить за то, что вы все откликнулись и по- подарили частичку своего сердца маленькому Алексею. Я хотел бы передать Александру, вы как отец этого хора, вы как отец этого хора, я думаю, что вы вот дедушка Алексея, наверное, да? Вот. Мы пересчитали, мы пересчитали в перерыве здесь двадцать восемь тысяч гривен. То есть я думаю, что вам хватит.
Допомогти маленькому Олексійку вирости здоровим та щасливим можете і ви, перерахувавши кошти на банківський рахунок, який ви бачите на своєму екрані.